Про те, що подібна операція планувалася, свідчить те, яку позицію на засіданні Ради безпеки зайняли представники Бразилії і Китаю. І очевидно, що підрив Каховської гідроенергетичної споруди, він обговорювався. Більше того, він є складовою певного плану. Я би назвав його примус до миру катастрофою. Власне, ті, хто уважно слухали виступ на засіданні Ради безпеки представника від Бразилії Рональдо Кошту Фільо і представника від Китаю Джан Цзюня, звернули увагу, що дев'яносто відсотків їх промови стосувалося мирних ініціатив і необхідності розпочати перемовини. Це ж треба бути такими блюзнірами, щоби в умовах, коли страждають десятки тисяч людей, продовжувати реалізовувати свою обіцяну, обіцяну Кремлю політику умиротворення. І, власне, це показує, що і виступи обох учасників були синхронізовані. І очевидно, що перед тим відбулися відповідні обміни інформацією, бо занадто, занадто це засідання випадало із системи навіть якихось емоційних відчуттів учасників подібних заходів. Важко і боляче було дивитися на це майже двохгодинне зібрання, в якому панувало або повне нерозуміння що того, що відбувається, або просто частину реалізованого плану, поводирями якого стали, безумовно, переляк усього світового співтовариства в Генеральній асамблеї ООН і Раді безпеки Небензя. Ну і тут йому у підспівувачі а, нарядилися постійний представник при ООН Бразилії і постійний представник при ООН представник а, Китаю. Безумовно, такого блюзнірства світ не очікував. І те, що все це шокувало тих, хто слідкував за цими речами, це сказати мало.
Адже замість того, щоб розглядати, мовно кажучи, проект рішення щодо виділення певних ресурсів, запровадження певного режиму, звернення до світового співтовариства, ну хоча би до держав Чорноморського басейну чи Середземноморського басейну щодо об'єднання зусиль для надання допомоги, відбувалось просто німе іноді, безчутливе зачитування тексту з листочків. Окрім хіба що двох представника Китаю і представника Бразилії, які, очевидно, готувалися до цього зібрання і були належним чином, належним чином інструктовані.